Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня і це мій корисний сніданок. Учора у мене було сімнадцяте жовтня. Де я загубила цілий день, я не знаю. Потрібно подивитись по відео, що я наплутала і коли. Але ж кожного дня останнім часом знімаю. Сьогодні субота, не витрачаємо багато часу на приготування їжі. Я збираюсь ходити, тому з'їдаю ось стільки, це десертна ложка, ось стільки набрала пилку з медом. Це пилок, ви вже знаєте який. Так, пилок з сосни. І це називають їжа, косметика, їстівна косметика. <laughs> То я з'їдаю трошки їстівної косметики, але ж вона поживна. І, ой, і пойду ходити. М-м-м. Не запиваю одразу. п'ятнадцять хвилин і потім тільки зап'ю. А ми будемо готувати рис. Я замочила рис, щось іще і ще щось забула замочити, але ж поки я буду ходити, все буде гаразд. Ну, ось так. Я вже вдома, готую їсти. Телефон просто розрядився. В одинадцять тридцять п'ять я почала <laughs> готувати. Промила рис. Так, і потрібна нам не вода, а молоко. І сьогодні я буду брати молоко з маку. Оце мак. Потрібно от це зняти, що не опало. Так. Бо вони такі якісь там коричневеньке щось. Ну, ви знаєте, якщо щось зверху, то потрібно зняти. Так, це я зроблю. Е, цю воду зілью, налью пів літра чистої води і зроблю молоко.
Я не знаю пропорції, але ж зроблю, другий раз буду вже знати. І е, не потрібно було додавати всю рідину, так. Потрібно було трошки додати, бо краще перемололось би. Я спочатку злила, а потім, що там залишалось, ще раз перемолола. Тому навчайтесь, так, дивлячись, як я не, неправильно роблю. Так. І так, мені потрібно, щоб воно... Так, я щось роблю. Ну, якраз у мене багато маку, то все гаразд. Так. Пів літра. Пів літра молока мені потрібно. Так, не знаю, що робити. Там трошки маку, нічого страшного. Щось я... Ну, що ти не л'єшся? Це триста п'ятдесят в повному. Я думаю, хватить триста п'ятдесят. Щось у мене рис не, не, не дуже набухає. Тому я беру менш рідини. Ну, ставлю на вогонь і все. Я поклала сюди ще родзинки. І щось все одно зарідке. Мабуть, суп будемо їсти. Я не знаю. А мабуть, щось можна додати. Можна горішки волошські додати. Але ж в нас уже корисних речовин з маку достатньо. Не знаю. Ну, хай трошки ще повариться. Отак. А я чотирнадцять ягідок ялівцю з'їла. Ви ж знаєте, для покращення імунітету і щоб е, скидати зайву вагу. Ялівець дуже сприяє цьому. І також випила столову ложку топленого масла.
І хочу сказати, ось це е, вижимки ніколи не викидайте. Так, тут ще дуже багато корисного і клітковина. Тому зробимо хліб. Мені дуже сподобався ось цей попередній хліб, що я готувала. Просто, просто супер. Так, тут теж багато всіляких добавок і всілякої клітковини. Так, чекаю, чекаю сніданок. Я вже думаю, чи крахмала додати. Так, ну дуже ріст коричневий не розварюється, не, не збільшується. Так. Поки крахмал не буду додавати, вирішила журавлину додати. Вона суха, мабуть, вбере в себе вологу. Все гаразд з кашею. А я хвилювалась. Вау! Як завжди, нові запахи і, мабуть, нові смаки будуть. Так. Солодка страва у мене, так? Бо родзинки дуже солодкі. Так, ну, якось. Ні, зовсім небагато. І я хочу ще додати розмочений пажитник. Так. Я так трошки додам. І для краси. І спробую. Ну, так. А коли ж їсти, коли два, два рази вживаєш їжу? То я вже додаю все подряд. Бо це пожитник, як кажуть, пожить би. Угу. Так що пожитник потрібно використовувати. Ось так. І ви пам'ятаєте, треба приділити увагу їжі дві хвилини, подивитись на ній, на неї, подумати про неї, що ця їжа стане вами. Так що я так і зроблю, а ви не перемикайтесь, щось ще цікаве покажу вам. Спробуємо, що ми тут корисного приготували. А головне, смачного. Дійсно, що перше, корисна їжа, щоб була, чи смачна? Ні, не те, не інше. Потрібно, щоб було ваги. Так. І корисно, і смачно.
Смачно. Спробуємо з пажитником. Теж цікаво розжовувати. І рис таки, його потрібно пережовувати, і пажитник. Ну, що я можу сказати? Смачно! Хто полюбляє солоденьке, це для вас така каша. Смачного вам і мені, поїм і щось розповім. Дуже смачна каша, дуже. Але ж я не додаю собі каші більше, бо дуже ще хочу хліба поїсти. Нам намастила маслом і чай. Чай це з урюк, урюк сушений і брусниця. Супер, супер колір. Ой, я не показую. Супер, супер колір, так? Супер користь. Брусниця — це просто потрібно, щоб у вас була десь біля аптечці. Якщо ви захворіли, навіть якщо вірус, брусниця може зупинити хворобу. Так що придбайте брусницю сушену, вона ще є. Урюк пахне, смак просто неймовірний. Ну і колір же, да? Супер. А хліб, хліб – це смак. М-м-м. Безглютеновий. Супер. Але ж є?
А вы будете стирать? Да?
Є.
О, а можно я вам дам свои темные вещи? Там вообще просто.
Зупинила відео, бо не знала, чи дівчині відповідати, чи я язика проковтну, бо жувала, пережовувала цю смакоту. Дуже смачно. Раджу готувати безглютеновий хліб, це просто супер. І напої робіть самі. Так, бо це теж дуже-дуже смачно. Я Це з'їм потім. А зараз все ж хочу сказати, ось це доказ, що я сьогодні ходила, нарвала, ось мені дозволили нарвати, так, ось цих чудових гілочок. І це ми будемо робити, я вже робила з цього квас. І коли я робила, я не зізналася, що це таке. Ось така у мене була таємниця. Але ж я в тому відео все сказала. Я казала, беремо листочки. Так, це лиственниця. Але ж я сьогодні тільки узнала, що українською вона не так звучить. Модрина. Модрина. Так, як кажуть, вік живи, вік навчайся. Так що ми з цієї модрини будемо робити квас. А якщо у вас є можливість, нарвіть і теж робіть квас, це дуже-дуже корисно. Або просто насушіть і будете взимку додавати. Так. Це рід соснових. Всі соснови, всі ялинки дуже-дуже корисні. Так. Все. На сьогодні все. Побачимось. Будемо робити квас. Ходіть здорові!